Холостячка Мейкап — найкосметичніше шоу, де кожен продукт бореться за місце в моїй косметичці. Попередні серії у актуальних сторіс, а сьогодні нове побачення з героїною, яка ставить крапку в будь-якому макіяжі — пудрою. Пудра — це фінальний штрих. Вона фіксує макіяж, створює ефект рівної та чистої шкіри, додає блюр або сяйво, залежно від того, що ти любиш і який в тебе тип шкіри. Сьогодні в мене три претендентки на серце моєї косметички. Перша — легка розсипна пудра Неверті, майже невагома, дає делікатний блюр і природний фініш без зайвого блиску. Друга — рисова розсипна пудра від Paese. Матує, контролює блиск, ідеальна для комбінованої чи жирної шкіри, наче фільтр, але без маски. І третя — легендарна Лаура Мерсьє, улюблениця візажистів у всьому світі, дарує шкірі ефект м'якого світла і шовковистості, фіксує, але не пересушує. Три пудри, три характери, але в серці залишиться лише одна. І так, сьогодні троянду отримує Лаура Мерсьє. Вона знає, як підкреслити мою шкіру і залишитись у моїй косметичці надовго. А якщо ти теж хочеш знайти свій ідеальний фініш і зрозуміти, які продукти працюють саме для тебе, пиши в директ слово «косметичка» або записуйся на макіяж, бо твоя краса заслуговує на кращий фінал.